Нащо ти нас покинув, нас, нащо нас нас покинув? Сину, як же жити без тебе тяжко, синочку, сину мій дорогий. Ой, сину мій дорогий, моя пташка мій.
У дві тисячі чотирнадцятому році був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив у п'ятдесят четвертому окремому гвардійському розвідувальному батальйоні на посаді розвідник-снайпер. двадцять п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року у бою на опорному пункті Валера, висота триста сім і п'ять, поблизу села Санжарівка Донецької області, в районі Дебальцеве, загинув від кулі снайпера. Залишилися мати, дружина, двоє синів і двоє внуків. тринадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року на фасаді школи номер десять, де навчався Олександр Венгер, встановлено меморіальну дошку. двадцять п'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року Бердичівською міською радою було прийнято рішення про перейменування третього провулку Шелушкова на вулицю імені Олександра Венгера.
Я пам'ятаю той день, коли він сказав, що я буду снайпером і все. Я пам'ятаю перший бой, коли Сашко сидів на висотці, прикривав нас, коли на нас пішло Д Р Г, Лариса знає. Коли завдяки Сашкові нас вісім чоловік, остались всі живі. На нас не йшли шахтери, на нас йшли справжні російські військові. Я зараз живий завдяки йому. Я хочу сказати слова подяки, це не слова подяки. Мам, дякую вам за сина.
Душу й тіло ми положим. Для когось, дорогі мої, ті слова здаються пустим афоризмом. Навіть у цей час. Для когось, дорогі мої, це, це видаються слова гарною мелодикою, яку уклав геній. Ну, дорогі мої, для тих людей, які сьогодні спочивають, для тих людей, на яких весь стан держави лежить, для них душу і тіло ми положимо, це є реалія, це є спосіб того життя їхнього, де вони, не вагаючись, не жаліючи, віддають своє життя. Так, Саша, ти і майже з того року, що і я, ти і мій ровесник. Я живий, І за то тобі дякую.
Я хочу подякувати Саші, що він прикрив нашу сходу. Він загинув як герой, він був в окопі, він відстрілював піхоту, він загинув як герой. Він був дуже скромною людиною. За той час, що ми були там, ніхто ніколи від нього не чув грубого слова. Він був скромним, тихим, а тоді, коли трапилося, він виповнив свій долг. Коли двадцять п'ятого січня почався наступ на Санжаровки, пішли танки, він прикривав нас. Коли почався бій, коли танки зайшли на позицію і почали їздити по окопах, їх танки потушили гранатами, закидали в люки. І потім Саша, він був снайпером, він стріляв. Він був в окопі і він загинув від кулі снайпера з тієї сторони.
Нехай йому буде світла, чиста пам'ять, нехай йому буде завжди Царство Небесне, а, а тут, в Гришківцях, над його могилкою, нехай завжди світить сонце, нехай щебечуть пташки, а квіти, багато квітів, будуть знаком нашої пам'яті, вічної світлої пам'яті про нього.
Чтите память о тех ребят, которые отдали свои жизни за нашу свободу. Те дуже, ну, тяжело и слов не найдешь таких, которые выразить свою благодарность, я не знаю, поклониться перед этими людьми, перед этими матерями, прекрасными людьми, которые воспитали таких сыновей. Честь хвала им. Мы не должны об этом забыть. Каждую минуту, каждый день должны помнить и прийти поклониться им. Потому что они отдали свои жизни во имя нашей жизни.
Тільки завдяки таким патріотам, як Сашка, сьогодні ворог стоїть там, де стоїть. І ні, е, ніхто не дозволить йому продвинутися далі вглуб нашої держави. Я преклоняю голову перед, перед мамою Саші, яка виховала сина патріота, сина героя. Вічна йому пам'ять. Слава герою, слава патріоту!